Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Супертрансфер від Шахтаря. Ахметов зробив майже неможливе. Динамо Київ готує підсилення в центр поля команди. Український тренер йде у відставку. Гучний скандал в У П Л. Суркіса можуть відсторонити від Динамо Київ. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Український форвард Артем Довбик близький до трансферу в Челсі або Мілан. Форвард Жирона Артем Довбик зацікавив такі клуби, як Атлетіко, Челсі, Мілан та Наполі, повідомляє видання Мундо Депортіво. Саме Мілан та Челсі є фаворитами за українського голеодора, який таким, таким чином може піти по стопам легендарного Андрія Шевченко. Відзначимо, що сума відступних за двадцятичотирирічного українця складає близько сорока п'яти мільйонів євро. Іспанський клуб Жирона не має наміру відпускати футболіста за суму нижче за його клаусулу. Також відзначимо, що нападник у цьому сезоні забив двадцять один гол та зробив дев'ять асистів у тридцяти восьми матчах за Жирону. І на нашу думку, Мілан був би дуже непоганим варіантом для Довбика. Чому? Тому що ця команда грає, в принципі, в досить такий атлетичний футбол, футбол, який підходить по стилю Довбику. Це не футбол тотального володіння, хоча, в принципі, враховуючи те, що Мілан зараз змінить тренера, то невідомо, можливо, їхня гра також зміниться, але тим не менш в Італії форварди саме плану Артема Довбика дуже добре себе проявляють. Можемо пригадати Віктора Осімхена з Наполі, можемо пригадати нападників Аталанти, які дуже схожі за стилем на Довбика. І тому я думаю, що в Мілані або ж навіть в Наполі замість Осімхена Довбик був би, в принципі, голеодором, який міг би стати найкращим гравцем серії А. А от в Челсі я б на місце Довбика не йшов би. Чому? Тому що Челсі дуже багато талантів губить, і наш Довбик може дійсно тут піти по стопам Шевченко та також загубитися. Любі друзі, як вважаєте ви, чи потрібно Довбику переходити в А П Л? Чи можливо краще взагалі залишитися в Ла Лізі, в тій же Жироні, або ж перейти, перейти в мадридський Атлетіко? Пишіть ваші думки в коментарях під відео. Супер трансфери від донецького Шахтаря. Ахметов зробив майже неможливе. Спортивний директор Шахтаря Даріо Срна не виключає, що до клубу можуть повернутися два гравці, які раніше покинули його завдяки анексу ФІФА. За словами Срни, мова йде про двох з таких чотирьох гравців, а саме про захисника Марлона, в якого зараз травма, півзахисника Майкона, який також зараз на травмі, але дуже непогано проявляє себе у Бразилії, Вінісіуса Тобіаса, який провів практично усі матчі за Ю двадцять один у Реалі, а також бразильця Педріньо, який повинен був повернутися в Шахтар ще взимку, але з ним заключили угоду, що він повернеться влітку.
І, на нашу думку, повернення цих бразильців безумовно підсилить Шахтар, особливо якщо мова йде про півзахисників Майкона і Педріньо. Педріньо додасть креативу в атаці, Педріньо може зіграти на будь-якій позиції, як на фланзі, праворуч і ліворуч, так і атакувального півзахисника. Може підмінити Зубкова, адже фактично у Зубкова немає альтернативи, окрім Шведа, який постійно травмований. Також може навіть замінити Георгія Судакова. Що стосується Майкона, то він додасть конкуренцію в центрі поля, враховуючи той же продаж Судакова, то Шахтар залишиться лише з Марлоном Гомесом та Бондаренко, ну і плюс Степаненко, який може покинути команду влітку. Тому Майкон повинен додати конкуренції, і Майкон, я думаю, це буде гравець старту. Що стосується Марлона, то, як на мене, цей захисник не дуже потрібен Шахтарю, адже навіть коли він грав при Де Дзербі, він не виявляв якоїсь супергри, ну і по своїм футбольним навичкам він не сильніше за Валерія Бондаря. Вінісіус Тобіас також був дуже сильним підсиленням праворуч у захисті. Так, Конопля останнім часом дуже додав, але Вінісіус Тобіас грав за Реал, хоч і за молодіжний склад, тому в нього сто відсотків є досить потужний рівень, і такий футболіст би, був би не зайвим для Шахтаря у Лізі чемпіонів. Любі друзі, а кого з цих футболістів ви б хотіли побачити в Шахтарі? Марлона, Вінісіуса Тобіаса, Майкона чи Педріньо? Пишіть ваші думки в коментарях під відео. Динамо Київ готує підсилення в центр поля команди. Півзахисники Микола Михайленко та Олександр Яцик повернуться в «Динамо» з оренд, повідомив видання «Спорт Експрес точка ю а». Кияни візьмуть їх на літні збори. Головний тренер Олександр Шовковський розраховує на обох футболістів. Відзначимо, що Михайленко з січня дві тисячі двадцять третього року грав в оренді за Олександрію. Цього сезону забив п'ять голів у шістнадцяти матчах. Яцик же з літа двадцять третього був в оренді у Зорі та забив три м'ячі, віддав одну гольову у двадцяти п'яти зустрічах. Ну і безумовно обидва молоді таланти заслужили на те, щоб поїхати з «Динамо» на літні збори. Вони дуже добре це проявили в клубах нижчого статусу, і в Зорі, і в Олександрії, і Михайленко, і Яцик – це були лідери центра поля, це гравці, через яких будували свої атаки ці команди. І враховуючи те, що «Динамо», в принципі, є проблема в центрі поля, адже окрім Шапаренко і Бражка немає більше футболістів е, такого от е, солідного рівня, як на мене, то Яцик і Михайленко може стати заміною, майбутньою заміною тому ж Андрієвському та Шепелєву, які вже дуже багато в «Динамо» років, але при цьому вони ніяк не прогресують. Ну а той же Шапаренко взагалі може покинути київський клуб влітку, якщо вдало проявить себе на Євро. Любі друзі, як вважаєте ви, чи зможе Микола Михайленко, Олександр Яцик, хтось з них зможе конкурувати за основу в київському «Динамо», чи допоможуть ці футболісти в Лізі чемпіонів, чи «Динамо» потрібно виходити на міжнародний європейський ринок? Ваші думки пишіть в коментарях під відео. Український форвард Роман Яремчук знайшов новий клуб. Нападник Брюгге Роман Яремчук наблизився до переходу в турецький Трабзонспор, повідомляє видання «Фанатік». Клуби досягли значного прогресу в контактах щодо можливого трансферу. Відзначимо, що Трабзонспор за один тур до завершення сезону посідає третє місце турнірної таблиці чемпіонату Туреччини, яке дає право зіграти у кваліфікації Ліги Європи. Сама ж Валенсія, за яку зараз виступає Яремчук, не збирається викуповувати українського футболіста.
На нашу думку, найкращі часи Яремчука вже давно позаду. Зараз Роман – це типовий середній європейський форвард. І це і не добре, і не погано. Цей футболіст може бути в ротації в збірній України, а тому перехід в такий клуб, як Трабзонспор, надасть йому ігрової практики. Він зможе грати в Лізі Європи в непоганому чемпіонаті Туреччини. Окрім того, Яремчук ще й може заробити собі грошей. Тому я вважаю, що трансфер Яремчука в Трабзонспор – це було б вдале підписання як для футболіста, так і для турецького клубу. Друзі, чи погоджуєтесь ви з тим, що Яремчук зараз не відповідає рівню топових європейських ліг і саме Трабзонспор – це ідеальний варіант для нього? Пишіть ваші думки в коментарях під відео. Український тренер йде у відставку. Головний тренер Дніпра один Юрій Максимов після завершення сезону У П Л розірве контракт з дніпровською командою, повідомляє український футбол. п'ятдесятип'ятирічний фахівець припинив співпрацю, тому що занепокоєний втратою низки провідних футболістів. Нагадаємо, раніше Максимов заявляв, що близько сімдесят відсотків гравців Дніпра один вже домовилися з іншими командами. Також була інформація, що Олександр Піхальонок може перейти в Полісся, а Олександр Сваток, Едуард Сарапій та Валентин Рубчинський в Львівські Карпати. Ну і як ми бачимо, все йде до того, що Максимов покине Дніпро один, команду покидають багато лідерів, тому не знаю, що Максимов буде робити з цим клубом в наступному сезоні. Дніпро один такими темпами буде аутсайдером наступної ліги. Команда, безумовно, провалиться в Єврокубках, якщо туди вийде, адже просто ніким буде грати, якщо піде весь центр поля, на якому тримався клуб, це Бабенко, Піхальонок, Рубчинський, підуть лідери атак, той самий Гуцуляк, Філіпов, то взагалі за рахунок яких футболістів буде грати Дніпро один, мені не зрозуміло. Тому Максимов робить все правильно, Максимов, в принципі, виконав свою роботу на задовільно, ну а менеджмент клубу, на жаль, Максимову не допоміг, особливо неофіційний власник, який зараз знаходиться в СІЗО. Друзі, а в якій команді ви хотіли побачити Юрія Максимова в наступному сезоні У П Л? Пишіть ваші думки в коментарях під відео. Гучний скандал в У П Л. Суркіса можуть відсторонити від «Динамо Київ». Справа в тому, що донецький «Шахтар» опублікував нове відео сутички після матчу юнацьких команд «Гірників» та «Динамо». На ньому показаний жест В'ячеслава Суркіса. На відео можна побачити, як голкіпер динамівця В'ячеслав Суркіс приклав долоні до вух. Про цей жест він розповів в нещодавному інтерв'ю. І на нашу думку, в цьому жесті немає нічого такого екстраординарного. Так, можливо, Суркісу не потрібно було його показувати, але за словами голкіпера «Динамо» та внука президента, Суркіса постійно ображали представники «Шахтаря» весь поєдинок. Тому не дивно, що він це зробив. Окрім того, мені не зрозуміла реакція вболівальників гірників, які побігли бити Суркіса після матчу. Так, ваша команда програла, але потрібно вміти програвати. Це футбол. Така поведінка точно неадекватна, особливо для вболівальників такої великої команди, як «Шахтар Донецьк». Любі друзі, а чи підтримуєте ви молодшого Суркіса, чи ви вважаєте, що він не правий? Пишіть ваші думки в коментарях під відео.
На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!